О, привіт, Блюфлаверс. Е, привіт, е, я би хотіла би на що сказати. Що? Ну, що на Санмена, Ем, тобто, ну, що з ним сталося? Кажи. Тобто, ну, він зник. А куди він зник? Ну, пам'ятаєш, що сталося в... після того, як билися? А що? Ну, якби Санмен вбив Екселіута, і тому його вигнали. Ну, його схопили і, можливо, більше його немає. І я не знаю, що це сталося з Санменом, але надіюсь, що вс- його просто схопили. Тобто ти хочеш казати, що якби Санмена схопили? Та я не знаю, але надіюсь, що він ще живий. Я теж надіюся, що він живий, але це вже не важливо. Е, Санмен? Е, так. Е, ти ж тебе схопили. Е, я втік, напевне, деякий час. Ну, я зможу десь втікти. Сховатися на певний час, щоб вони не зможуть мене знайти. Не зможу тебе знайти. Добре, я зможу якось тобі якось допомогти, але я щось не впевнений. Е, та, я зможу якось тобі допомогти, Санмен, але я щось не впевнений. Вони, можливо, не зможуть мене знайти на певний час, але я думаю, що ні. Так.
Як я бачу, там Санмен.
І що мені з того?
Е, ти можеш покінчити з Санменом е, раз і назавжди.
Ем, тобто його вбити?
Е, так, вбити. Як ти зараз просто це зробиш?
Зможемо над ним покінчити раз і назавжди. Ем, я би з радістю, але ти розумієш, Незер?
Я все розумію. Скорше ти ним зробити якісь дії, е, щоб його просто перемогти.
Угу. Добре. У мене є вже меч.
Е, тоді приступай.
Угу. А тож, а де супер кристали? Ем, я їх позбувся. Чому? Е, я думав, що вони вже більше мені не, не потрібні, але напевно я помилився. І що? І я думаю, що на певний час, напевно, ти будеш живий. В безпеці. Так, в безпеці. Але я думаю, що... А, Е, що ти зробив? Я? Нащо ти його вбив? Нащо я його вбив? Мені вже не потрібен він. Е, нащо? Він теж зрадив мене, чи не так? М. А як думаю, ти хочеш зі мною битися? Без суперкристалів, без суперформи ти мені нічого не зробиш. Нічого не зроблю. Я вмію добре битися. І що з того? Я теж. Ну, сам не просився. Що? Я попереджав. Е, угу.